Одним з проблемних питань бюджету 2016 року став пільговий проїзд громадян, адже за новим законом про державний бюджет України транспортні пільги оплачуються з місцевого бюджету. Державна субвенція на ці відшкодування у минулому році становила більше 15 мільйонів гривень, тому цього року для місцевого бюджету ця сума непосильна.
Ну що це за робота? Розумієте, це все йде гра під килимом, йде фарисейська гра. Ну, чому так робиться, щоб ви розуміли? В минулому році вони промахнулись капітально по кількості грошей, які попали в міста. Промахнулись, не порахували, це все робилось наобум. І пошкодували, що стільки грошей дали містам. Там, я не знаю, як по іншим, ну, в державі це мова йде про 10-12 мільярдів. Я помилюсь, може, цифри, але дали. То зараз шукали просто статті, де висмикнути ці гроші. Порахували скільки і висмикнути. Довго не думаючи, висмикнули, ПТУ висмикнули, хоч, а логічно нам фінансувати. Висмикнули пільговий порядок і вийшли на ту суму, яку треба назад забрати. От і все гра.
На сесії депутати Рівнеради внесли пропозицію замінити пільгове перевезення у місті на адресну допомогу для найбільш вразливих категорій населення. Тому на підтримку тролейбусного управління з міського бюджету мають виділити майже 15 мільйонів гривень, інакше воно просто не виживе і буде знищене, сказав міський голова Рівного Володимир Хомко. Більше того, депутати ініціювали звернення до Верховної Ради України, Кабміну та рівненських нардепів щодо дисбалансу місцевого бюджету.
У нас незбалансований субвенція по пільговому проїзду. Тому є велике прохання, щоб Кабмін, щоб Верховна Рада розуміли, що ми, як представники громади, це питання розуміємо, що ми на нього реагуємо. Є прохання, пропозиція проголосувати і будемо сподіватися, що ми за підсумками, можливо, там першого півріччя будемо мати таку, дасть Боже, можливо, можливість кошти отримати додаткові на бюджет Рівного.
Крім того, Володимир Хомко розповідає, що єдиного квитка, введенням якого мала займатися корейська фірма, не буде, тому що не вдалося домовитися про умови. Більше того, розглядається питання про введення в Рівному так званого квитка рівнянина, який видаватимуть лише місцевим пільговикам, а вартість проїзду пільговиків із інших міст відшкодовувати з місцевого бюджету не будуть. Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов у ритмі подій.